Добрий день, любі друзі! Сьогодні ми з вами розберемось, як правильно та ефективно додавати списки учнів до новостворених класів на платформі Google Classroom. Після того, як ви скопіювали із архівованого раніше курсу якийсь курс до себе в поточні курси, ви можете зайти в нього і подивитися, які ж там у вас люди. Людей поки що немає, і отже вам їх треба додавати. Але ви, як викладач якогось предмету, якоїсь дисципліни, можете не знати всієї поточної ситуації в шостому класі, хто вибув, хто прибув і таке інше. Для цього в шостому класі є така людина, класний керівник. Отже, перше, що вам треба зробити після створення свого нового класу, це додати в якості викладача ще класного керівника цього класу. Наприклад, у мене це в шостому класі вчитель географії. І от я додаю і пишу географії вчитель, запрошую його у якості викладача. І тепер вже інструкція для вчителя, в даному випадку географії, тобто для класного керівника цього шостого класу. Він може додати отаким плюсиком студентів, але щоб не робити це кожного разу по 20 або 30 учнів в кожному предметі, треба зробити групу шостого класу. Пам'ятаєте, коли ви додавали учнів студентів, ви тут натискали «Запросити студентів», і замість того, щоб писати прізвища, напишемо, наприклад, шостий клас. І у вас відкривається групка 6 А клас або 6 Б клас, або там і так далі, В. Але це ж минулорічні, треба якось актуалізувати дане і зробити нову групку 6 клас 20, там, наприклад, 3-4 року. І зараз розберемось, як це робити. Класний керівник, в даному випадку я це роблю на прикладі вчителя інформатики, але будь-хто, я будь-який класний керівник, відкриває оце менюшечку цю і шукає тут такий додаточок, називається «Групи». Він може бачити якісь там вже створені якісь там групи, але у класного керівника завдання зараз створити групу. Ось кнопочка «Створити групу» для 6 класу, яка буде називатися, наприклад, 6 клас. І в дужечках напишу там 23, 24, щоб не заплутатись. Як бачите, у цієї групи буде отака електронна пошта 6, 23, 24 і наш домен. Можна тут щось написати, що це буде 6 клас учнів ліцею, там 23, 24, а можна нічого не писати, це довільно.
Далі, наступний крок, другий. Тут можна ж змінювати, але я не хочу вас плутати, просто натискаємо далі. Це більш тонке налаштування. І отут от ви будете, тобто той, хто це робить, класний керівник, буде власником цієї групи. А от сюди, у верхню частинку, можна додати учасників групи по одному, по прізвищу кожному, але це треба зробити буде один раз. І після того ви цю групу зможете додавати багато разів. Я зараз для прикладу додам три якихось прізвища. Наприклад, на букву А, хто в мене там є? От, Абельвап Равшанович, раз. Далі на букву Б там хтось у мене, наприклад, Софія нехай буде. І на букву В хтось у мене там буде, нехай Альона Володимирівна, це вчителька, ну, наприклад, от Артем Васильцов. От я бачу, що в мене три учасника групи. Але я можу тут додавати, додавати, додавати хоч 20, хоч 30 учасників цього шостого класу. І натискаю «Створити групу». Група створюється там деякий час, і після того ми зможемо її використовувати далі. Можна перейти до групи, можна не переходити до групи, але тепер, коли класний керівник знову увійде у цей предмет, наприклад, там інформатика чи будь-який інший, у якості класного керівника, натиснувши на оцю кнопочку «Запросити студентів», ми можемо побачити серед тих груп, які були раніше, а, до речі, адміністратор потурбується, щоб підчистити і видалити з цього переліку оці групи минулорічні, позаминулорічні, якісь там інші. І ми бачимо, класний керівник тепер бачить, що щойно створена ним група 6 класу в дужечках 23-24 року, вона також є. Він її вибирає, натискає «Запросити». І що ми бачимо? Ми бачимо, що оці три дитинки, які класний керівник додавав до цієї групи, ось вони вже всі запрошені. Дуже добре. Таким чином, цю групку оцей класний керівник зможе оцю групку шостий клас, та й не тільки класний керівник, будь-який викладач вже може цю уточнену групку 6 класу 22-23 року зможе додавати до будь-яких курсів в якості студентів одним натисканням. Це дуже просто, легко і швидко. Сподіваюсь, що ви з цим всім розберетесь, і от такі маніпуляції дуже скоротять ваш дорогоцінний час, який ви зможете витратити на якісь, ну, більш цікаві речі. Коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки. На все добре. Па-па!